Ось це єврейська ритуальна баня. Вона збереглась досі у синагозі на площі Святого Теодора. Її знайшли влітку минулого року. Використовували для змиття гріхів з людської душі.
Раніше це було річка чи якесь озеро з проточною водою. А оскільки в місті такого немає, то люди якби створювали такі от лазні, як от воно є. Суть в тому, що йде вода з джерела, наповнюється, і людина, яка погружається, вона якби знаходиться, з неї змиваються ці всі гріхи.
Тут у Львові на тридцять дев'ятий рік проживало сто двадцять тисяч євреїв. Існувало сорок шість синагог, шістдесят молільних домів. Працювали єврейські школи, гімназії, видавництво, так само, як працювали і українські. Українці і євреї знаходили спільну мову в боротьбі за незалежність українського народу.
У синагозі на площі Теодора лазню збудували в п'ятдесятих роках минулого століття. Через сорок років її забетонували. Зараз у приміщенні синагоги ремонт.
В процесі робіт ми якби знайшли цю в підлозі плити, підняли плити, воно якби було на, на мапі намальовано, ну, на, на старих планах було намальовано, що є якби якісь сходи. Але ми не знали, що вони настільки великі і настільки велике приміщення.
Надалі в планах зробити в синагозі єдиний музейний простір.
Воно якраз було б в комплексі, що в великий зал люди приходять, потім попадають туди, дивляться. Ну, воно якби воно, якби передати дух цього будівлі і е, про життя громади, яка, яка була у радянський період, поки синагогу не закрили в шістдесят другому році.
Назар Онисько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.